Вітаю, шановні глядачі. Німеччина прокидається, а отже, є надія на те, що в Центрально-Східній Європі буде панувати порядочок. Тож давайте будемо розбиратись, як німці готові впливати на тих, хто не хоче бути солідарним з європейською ідеєю і намагається дружити з різними автократами. Віктор Орбан – людина, яка себе вважає незнищеним правим лідером Європи, захисником європейської цивілізації від всяких ліваків, мігрантів та України, любитель московського газу. Ух, справді, от порядочок навів. А ще самоназваний друг Дональда Фредовича, який його хрестив президентом Туреччини. Але над лідером Мадярщини згущаються хмари. І це не тільки про діяльність його конкурента Петра Мадяра, чи про те, що економіка Угорщини в дуже поганому стані. Загроза йде від Берліну, і там лідер християнських демократів готує удар по режиму в Угорщині. Отже, який дамоклів меч звисає над головою Орбана? Нумо розбирати. Мерц вже викликає в Будапешті посіпання ока, закликає до ремілітаризації Європи. І наш слон Мерц тисне на євробюрократів з метою покарати Угорщину. Звісно, прямо так не казалося, але завуальовано йшло саме про це. Отже, Політіко пише, що вони мали доступ до чорнового варіанту коаліційної угоди, де погодилися вимагати від блоку призупинити фінансування та призупинити право голосу для країн, які порушують такі ключові принципи, як верховенство права. Хоча Угорщина не була згадана по імені, проєкт угоди явно стосується найгіршого порушника ЄС, який роками звинувачували в тому, що він порушує демократичні норми, обмежує свободу преси та незалежність суддів. Але Єврокомісія, як і ЄС, сподівалася, що або Вітьок прийде до тями, або буде вплив опозиції. Але ця надія не має такого впливу, як хотілося би. Сама Угорщина не вперше попадає під жорна євробюрократії. У 2018 році Європейський парламент ініціював першу фазу процедури за статтею 7, також відомою як ядерний варіант, проти Угорщини у 2018 році через ймовірні серйозні порушення основних цінностей і фундаментальних прав блоку. Але процес, який міг привести до призупинення права голосу Угорщини, зупинився через політичні розбіжності між країнами-членами. У 2022 році Європейська комісія заблокувала близько 22 мільярда євро готівкових коштів, призначених Угорщині через занепокоєння щодо прав людини та незалежності судової системи. Зрештою, минулого року було розморожено понад 10 мільярдів євро, що викликало негативну реакцію. Фактично, це був підкуп Орбана, бо той не блокував допомогу Україні, але серед естеблішменту Європи це рішення було подібне бомбі. Всі розкритикували Урсулу фон дер Ляєн за таке поблажливе ставлення до Угорщини, і це вже не кажучи про Вась-Вась Орбана з Кремлем. Майбутній уряд Німеччини хоче обійти шантаж Орбана за допомогою розширення кола питань, які можуть приймати кваліфікованою більшістю голосів у Раді ЄС. Зокрема, щодо певних питань спільної зовнішньої політики та політики безпеки, таких як запровадження санкцій. Це дозволить ухвалювати рішення без узгодження з боку Угорщини.
При цьому таке рішення побороти вето Угорщини є спробою відновити могутність Німеччини як впливового гравця в ЄС. Уряд Мерца здебільшого передавав важелі щодо ЄС Франції. Париж відігравав більшу центральну роль, ніж Німеччина. Консерватори також пообіцяли розглянути ще одну скаргу на Німеччину, яку часто чують у європейських столицях – утримання Німеччини під час голосування з важливих питань ЄС, яке іронічно називають німецьким голосуванням. Коли саме Міністерство Німеччини суперечить щодо політики ЄС, країна, як правило, утримується від голосування в ЄС. Мерц, однак, пообіцяв, що Німеччина не утримається від голосування під час ключових голосувань в Брюсселі під його керівництвом. Мерц пообіцяв діяти більш відповідально в цьому ключі. Тут слід пояснити ще один важливий геополітичний контекст. Стратегічна мета президента Трампа щодо нормалізації відносин з Московією та зміцнення уваги на Китай та Індо-Тихоокеанський регіон означає відмежування від Європи, звичайно, від України і, можливо, від НАТО. Це дестабілізує ЄС. Це може бути те, що адміністрація США може прийняти, чи навіть може бути метою МАГА-адміністрації. І тут Європа має брати відповідальність швидко, навіть швидше, ніж їм би хотілося, але на перепоні їх бажання швидкого переозброєння може стати Віктор Орбан із своїм вето. Прем'єр-міністр Угорщини сидить зараз на трьох стільцях між Трампом, Кремлем і Пекіном і, звісно, хоче з усіх отримувати соки різного роду плюшкою. І Орбан, відчуваючи силу, хоче тиснути на ЄС далі своїми улюбленими прийомами шантажу. На зустрічі лідерів ЄС 6 березня Орбан наклав вето на висновки саміту щодо України. Це змусило решту 26 лідерів прийняти окрему заяву, завдавши символічного удару єдності Європейського Союзу. Є багато конкретних способів, яким Орбан може підірвати європейську підтримку Києва. Економічні санкції ЄС проти Кремля необхідно продовжити кожні 6 місяців. Наступне рішення має бути прийняте в липні. Для цього потрібна одностайність, і право вето тут важко впливає. Якщо Європа вирішить конфіскувати заморожені активи Московії в Євроклір на суму близько 200 мільярдів євро, Орбан також повинен буде погодитися. Високопоставлені європейські посадовці розробили низку варіантів, щоб обійти його тактику блокування, але на їх розробку та реалізацію знадобиться багато часу. Звісно, Європа може вже і зараз викрутити руки Орбану, заморозивши всі гроші, які мали б прийти йому, але на це треба мати політичну волю, а вона поки відсутня в Єврокомісії. У 2024 році економіка Угорщини фактично перебувала в стагнації. З вересня минулого року інфляція також зростає, досягнувши річних 5,7% в лютому. Ця цифра включає чутливе до виборців зростання цін на продукти харчування на 7,1%. У нас на Валентині є відео про те, як Орбан хоче боротися з цим, фіксуючи ціни на яйця. Да, немає яєць, треба фіксувати. Заморозка коштів призведе до ще сильнішої політичної кризи, яка приведе до влади, скоріше за все, позицію, зокрема Петера Мадяра, який буде більш зговорливим. Ну, принаймні зараз так здається. Але на це треба волю. Бажаємо німцям дотиснути ЄС на боротьбу проти Орбана, а самій Угорщині отримати більш проєвропейського лідера. А ми більш передбачувану і згуртованішу Європу. Всім всього найкращого. До побачення.